Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Прийшла війна, народ узяв у руки зброю. Кривавий бій і тут, і там. Це боротьба за правду і за волю, за світлий день прийдешній нашого життя. Ця боротьба за слово, пісню, думку, за всіх дітей, щоб мали майбуття. І скільки б ворог не мав у собі люті, та з нами Бог, тож страху у нас нема. Ця боротьба кривава і невпинна проти орди, що сіє тільки смерть. Та ми, нащадки воїнів великих, наш дух міцний, незламний, як граніт. Ми віримо у перемогу і йдемо у бій рішуче, щоб зла на світі більше не було, щоб Україна розцвіла, велична і могутня, на всі віки благословенна Господом. Я не герой, я просто син для мами. Я чоловік дружині, батько для дітей. Я брат сестрі, я хресний батько, сусід і друг, чи просто незнайомець для людей. Я українець, люблю я волю, тож дух свободи серцем б'ється в унісон. Я знаю, вірю, за нами перемога. Я не один такий. Мільйони нас, таких синів.